Вітаю всіх членів Кабінету міністрів України, всіх присутніх, засоби масової інформації. Свята пройшли, тому необхідно приступити до роботи. І це сьогодні перше робоче засідання Уряду України. І хотів би окреслити плани на майбутнє і які завдання стоять перед урядом і перед країною. В першу чергу нам необхідно провести дуже складну і напружену роботу у дві тисячі п'ятнадцятому році. Перший базовий пакет реформ прийнятий українським парламентом, і наші європейські партнери відзначили важливість прийняття всіх законів Верховною Радою України і важливість того, що державний бюджет України був схвалений. Таким чином, країна має основний фінансовий документ, який об'єктивно буде потребувати коригування в залежності від економічної ситуації, але база урядом України сформована. Дуже важливо, що наш рік розпочався з серйозної підтримки нашими західними партнерами України. Окремо хотів би відзначити спільну урядову поїздку до Німеччини, де канцлер Німеччини Ангела Меркель, як лідер ключової країни Європейського Союзу, дала чіткі сигнали про те, що Україна не одна, Україна отримає допомогу, і ключові завдання для Європи – це допомогти Україні як стабілізувати економічну ситуацію, так і встановити мир в країні. І вчора Європейська комісія прийняла рішення щодо пропозиції третього пакету макрофінансової допомоги в розмірі одна ціла вісім десятих мільярда євро. Це важливий крок. Так само і дуже важливий крок, коли Німеччина прийняла рішення, і про це ми підписали спільну заяву в Берліні, щодо надання п'ятсот мільйонів євро кредитів для відбудови інфраструктури в Україні. В основному це інфраструктура в східних областях України, в тому числі на Донбасі, для відбудови залізниць, лікарень, шкіл. І це не просто сигнали, а це конкретні кроки, які наші західні партнери роблять для того, щоб стабілізувати ситуацію. Але за будь-яких обставин основне завдання і основний тягар роботи лежить на плечах України і українців, і українського уряду. Саме тому, шановні члени уряду, рік складний, завдання непрості, але ми зобов'язані справитись з усіма тими завданнями і всіма тими викликами, які сьогодні стоять перед нашою державою. Це, звичайно, стабілізація економічної ситуації і це встановлення миру і стабільності в країні.
Далі нам необхідно йти по шляху проведення реформ, які український уряд розпочав разом з українським парламентом. Результатом цих реформ повинно бути покращення і зміна позиції України. І в першу чергу результатом цих реформ повинно бути зміна життя українців. І об'єктивно, що це неможливо зробити за один день, але той період, який відведений нам на проведення змін в країні, повинен використовуватись ефективно щодня. Також я хотів би окремо попросити членів Кабінету міністрів України, нам необхідно зробити серію регіональних поїздок, треба поїхати в регіони, в областя. Ми провели бюджетну децентралізацію, люди отримали додаткові повноваження, люди отримали на місцях додаткові права, і треба, щоб гасла децентралізації перейшли з гасел в конкретну реалізацію. Тобто, щоб на місцях в кожній області ми ще раз всім пояснили. Просили додаткових прав, уряд віддав частину повноважень на місця, тепер цими повноваженнями місцеві органи влади повинні скористатись. Скористатись на благо громадян кожної відповідної території. Тому ми розпочинаємо в цьому році також поїздки міністрів по всім регіонам України для того, щоб мати відкритий діалог і пояснювати людям, пояснювати людям нашу політику, пояснювати людям цілі, які ми сповідуємо, і як ми будемо досягати результату. Е, окремо хотів би зазначити, що сьогодні, до речі, засоби масової інформації ми якраз запросили для цього. У нас на порядку денному низка питань, в тому числі і питання безвізового режиму в наших стосунках з європейськими партнерами. І зараз Україна знаходиться в другій стадії підготовки до введення безвізового режиму. Основний елемент, який треба було зробити, це запровадження біометричних паспортів. З дванадцятого числа в Україні будуть видаватися біометричні паспорти, які відповідають світовим і європейським стандартам, які є однією з ключових умов для того, щоб українці з цими біометричними паспортами безвізово їздили до країн-членів Європейського Союзу. Загалом ми вже зараз встановили тридцять п'ять терміналів, які протягом місяця зможуть видавати до тридцяти тисяч паспортів. Але з п'ятнадцятого лютого Повинно функціонувати шістсот шість точок видачі паспортів. Це більше майже на двісті, ніж зараз є за чинною системою. І в дві тисячі п'ятнадцятому році ми дійдемо до цифри видачі два з половиною мільйона паспортів на рік. Зараз ми видаємо півтора мільйона паспортів, будемо видавати два з половиною. Хотів би також окремо зазначити, що всі закордонні паспорти, які зараз є у людей на руках, вони всі чинні, за ними можна їздити, їх не потрібно здавати, їх не потрібно міняти. Всі ці паспорти також працюють до того моменту, доки людина не прийме рішення отримати новий біометричний паспорт. Також ми прийняли рішення, що тепер, так само, як і в країнах-членах Європейського Союзу, дітям будуть видаватися не проїзні документи, а також паспорт терміном дії на чотири роки. І це відповідає всім відповідним європейським стандартам. З міністром ми вели дискусію про те, як спростити порядок видачі паспортів, і Арсен Борисович про це сьогодні повідомив, щоб були менше черг, щоб було менше квитанцій, і щоб всі громадяни України мали право отримувати такі паспорти. Тому що, на жаль, у нас ще залишилися радянські обмеження, коли певні категорії громадян не можуть отримати закордонний паспорт. І останнє, що вкрай важливе для України, це програма з Міжнародним валютним фондом. Ем ве еф приїхав до України, почалися технічні консультації. Буде непросто, як завжди, і це природньо. Саме тому всі міністерства повинні активно почати співпрацю з нашими партнерами з Міжнародного валютного фонду, так як вся макрофінансова допомога прив'язана до нашої програми з Міжнародним валютним фондом. Хочу нагадати, що ми дуже чітко виконували програму з Міжнародним валютним фондом в минулому році. І саме це стало запорукою того, що ем ве еф надавав фінансову підтримку Україні. Тобто є реформи, які відповідають нашим домовленостям з нашими західними партнерами, є фінансова допомога. Немає реформ, ну, відповідно, ніхто просто так нікому гроші давати не буде. Окремо хочу зазначити, що всі кошти, які ми отримуємо в рамках міжнародної фінансової допомоги, не йдуть на фінансування дефіциту державного бюджету, вони не йдуть на виплати пенсій, вони не йдуть на виплати зарплат. Все це йде в першу чергу на виконання наших зовнішніх зобов'язань. Не ми взяли сорок мільярдів доларів за три роки. Їх взяв Віктор Янукович і колишній режим. І зараз нам вкрай складно, але ми справляємося з цим.
Щоб відповідним чином погашати боргові зобов'язання України. І це стає запорукою до того, що якщо світ бачить, що Україна погашає свої зобов'язання, що Україна виконує свої фінансові зобов'язання, то тоді інвестори повертаються в Україну, тоді накопичуються золотовалютні резерви країни, тоді стабілізується валютний курс, тоді стабілізується банківська система, тоді створюються робочі місця і тоді наповнюється бюджет, збільшуються заробітні платні, збільшуються соціальні стандарти. Тобто це процес, який передбачає не те, щоб взяти у когось гроші, а потім їх потратити на соціалку і не знати, хто наступний дасть. Ні. Ми повинні навчитись заробляти. І для цього треба створити дуже тверду і сильну економічну базу в країні. І це є завдання українського уряду.